Що ж, продовжуємо тему бушок у використанні пристроїв, бо це, знову ж таки, прекрасний спосіб, щоб зекономити і отримати девайс в стані нового. А сьогодні мова буде йти про iPad, на які моделі звернути увагу і чому, та як перевіряти їх при покупці в стані БВ. Сьогодні я зібрав 5 цікавих моделей і давайте про всі по черзі. Найвпізнаванішим по дизайну представником сьогодні буде iPad 9 покоління, оскільки даний вигляд модернізувався ще від найпершого iPad. У даної моделі екран на 10,2 дюйма і це модель 2021 року, в якої процесор A13 Bionic, якого все ще вистачає для звичайних повсякденних завдань. Також має основну та фронтальну камери, для захисту ваших даних використовується сканер пальця Touch ID, для відтворення контенту екрану допомагають два стереодинаміки знизу, а для заряджання та синхронізації з іншими пристроями використовується роз'єм Lightning. Важить він близько 500 грам. Найкомпактніший представник iPadів серед сьогоднішніх екземплярів – це iPad mini 6-го покоління. Я думаю, одразу зрозуміло, що його основною перевагою є те, що він компактний та легкий. Тобто місце в сумці чи рюкзаку, а можливо навіть і в кишені, для нього буде набагато легше знайти. Має хороший екран на 8,3 дюйма, який чудово підійде для читання книг чи для перегляду відео, бо тут ще й 4 доволі потужних та якісних динаміки, та навіть грати в ігри, оскільки потужність A15 Bionic дозволить з задоволенням ним користуватися ще не один рік. Має фронтальну та основну камери, якщо потрібно буде щось зазняти, Touch ID для захисту ваших даних в кнопці блокування зверху, та універсальний роз'єм Type-C для зарядки та підключення різних аксесуарів. А важить він майже 300 грам, тобто це для тих, кому iPhone версії Plus та Max вже замалі, а великі планшети некомфортні. Ось ідеальне рішення. Наступний це iPad Air 4 покоління, і це по суті збільшена версія попередньої моделі Mini, оскільки вони по всіх параметрах схожі, окрім, звичайно, що екрану, бо дана модель вже більш звичного розміру з діагоналлю 10,9 дюймів. Та процесор тут же A14 Bionic, бо даний планшет на рік старший за попередній Mini. Все інше те саме, тому його слід розглядати, якщо Mini по характеристиках подобається, а от екран все ж замалий. Ось вам Air з вагою близько 460 грам. Далі переходимо до більш професійних рішень, а саме iPad Pro. І це 11-дюймова версія третього покоління з потужним процесором M1. І хто не знає, то даний процесор спочатку наробив галасу в макбуках, а потім Apple перенесла їх в планшети. І хоча все одно, на мій погляд, вони їх повну потужність тут поки що не розкривають на максимум, але завдяки їх наявності все ж зробили можливість запускати серйозні десктопні застосунки, як от DaVinci Resolve, це дуже популярна програма для монтажу відео, чи той же Photoshop. Його повноцінна версія також доступна для версії iPad з цими процесорами.
І ще декілька таких програм є для творців контенту. Також тут вже більш крутіші дисплеї, в першу чергу через функцію ProMotion, тобто частота оновлення екрану вже 120 Гц, і це дуже приємно для очей. А ще для захисту даних використовується більш сучасний сканер лиця Face ID. Також основних камери вже дві, тобто ширококутна та надширококутний модуль. До них ще додали лідар, який допомагає при фокусуванні в поганих умовах, та навіть допомагає сканувати навколишнє середовище і предмети та оцифровувати їх, що також може комусь з вас стати у пригоді. І є ще ось такий от монструозний iPad Pro на 12,9 дюймів п'ятого покоління, який такий же, як і ось ця менша версія прошки, тільки має більший та ще прокачаніший екран. Також в даних моделей доступні версії з великими об'ємами накопичувачів, аж до 2 ТБ. Коротше, ці Pro-версії дійсно для професійної діяльності, хто займається відео, фотообробкою та працює з великими файлами і їх великою кількістю. І вам для цього потрібна крута продуктивність та сенсорний екран. Вага меншого близько 470 грам, а більшого близько 690. До речі, всі ці моделі мають підтримку Apple Pencil другого покоління, окрім iPad 9 покоління. В нього є підтримка тільки Apple Pencil першого покоління. І якщо полюбляєте малювати або займаєтеся цим професійно, то можна розглядати будь-який з них, в залежності, яка діагональ більше подобається чи потрібна. А якщо вам захочеться перетворити планшет в ноутбук, тобто буде не вистачати фізичної клавіатури, то у всіх сьогоднішніх моделей, окрім Mini, є підтримка Magic та Smart Keyboard завдяки контактам на спинці. А у iPad 9 покоління є смарт-конектор з лівого боку, тому це для когось може бути дуже корисною фішкою. Ну а якщо ви вирішили придбати їх в когось з рук, то перевірку розпочинаємо з візуального огляду. Дивимося, чи є подряпини, вм'ятини, сколи, оглядаємо скло екрану, перевіряємо всі кнопки, які тільки є, і натискаємо кожну по 2-3 рази та дивимося, чи є відгук. Вмикаємо iPad та перевіряємо екран. Щоб дізнатися, чи в нього немає мертвих зон, то затискаємо на будь-якій іконці застосунку і, утримуючи її, ведемо по всій площині екрану. І все добре, якщо за весь час іконка не відірвалася з-під пальцю. Після цього відкриваємо застосунок з максимально білим фоном і оглядаємо, щоб не було вигорань, засвітів чи мертвих пікселів. І якщо нічого не привертає уваги, значить все добре. Далі відкриваємо камеру та одразу обираємо режим відео і починаємо запис. В такий спосіб, наводячи на ближні та дальні об'єкти, ми тестуємо автофокус. Одночасно, щось говорячи, тестуємо мікрофон. А після того, як зупинили запис та відкрили його, то одразу і перевіримо динаміки. Але щоб більш повноцінно перевірити динаміки, то краще включити якусь музику при наявності інтернету або хоча б рингтони. На максимальній гучності звук має бути доволі гучним і без будь-яких посторонніх хрипів. Обов'язково перевіряємо справність одного єдиного роз'єму Type-C або Lightning, бо з його допомогою буде відбуватися передавання і синхронізація даних з іншими пристроями, при дротовому підключенні. І найосновніше, через нього потрібно буде заряджати пристрій. Тому вставляємо кабель в планшет та підключаємо його до блоку живлення або павербенку. Також перевіряємо Wi-Fi і Bluetooth, зайшовши у відповідні меню, щоб знаходило різні пристрої поблизу. А якщо немає нічого такого поряд, то Wi-Fi точку можна створити на власному iPhone, а зайшовши в меню Bluetooth на iPhone, то це дозволить його знайти іншим пристроєм через Bluetooth. А якщо це версія з SIM-картою, то варто перевірити, чи слот працює, вставивши робочу сімку. Перевіряємо Face ID або Touch ID, в залежності від моделі, чи все коректно працює, чи реєструється та чи розблоковується. Ще можна звірити серійку, ту, яка на корпусі з тією, яка вказана в системі, і потрібно зайти для цього у параметри, загальні, про пристрій, і все має співпадати. І там же можна звірити модель та об'єм пам'яті. І ще би хотілося перевірити ресурс батареї, який залишився, але Apple вирішила цю інформацію саме на iPad приховати, хоча вона доступна на айфонах та макбуках. Тут для цієї перевірки планшет потрібно підключати як мінімум до MacBook і мати спеціальний застосунок. І вже в кінці можна зробити скидання пристрою, бо якщо після нього перше налаштування проходить без проблем, то це означає, що ніяких прив'язок до iCloud немає. Звичайно, що можна це все робити самостійно та перевіряти свою вдачу, або можна просто завітати до перевіреного магазину, як от Техно Їжак, де буде великий вибір айпадів в крутому стані та ще й гарантію дають. Так, навіть на пристрої, які були у використанні. А в коментах поділіться, чи є серед вас ті, в кого є iPad або, можливо, був. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.